Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – ознаки всього живого. Запрошую вас у мандрівку до світ природи, де все, що нас оточує, не створено руками людини. Придивіться уважно, які об'єкти природи ви бачите. Дерева, трава, повітря, хмарки, сонце, рослини, тварини – все це об'єкти природи. А ось гвинтокрил, що пролетів, природою не є, так як створений руками людини. Давайте з вами визначимо, що відноситься до живої та неживої природи. Для цього проведемо дослід. Дослід номер 1. Візьмемо пшеничне зерно та камінь. У перший горшик у ґрунт посадимо камінь, а у другий – зерно. Полємо обидва горшика. Через тиждень у горшику номер 2 з'являється росток, а у горшику номер 1 ростка немає. Дістаємо камінець, він не змінився. Робимо висновок. Пшеничне зернятко росте та розвивається, значить, воно живе, а камінь неживий. Подивіться на картинки та подумайте і скажіть, що зайве? Зайве у нас сонце, так як всі інші картинки відносяться до живої природи, тому що вони ростуть та розвиваються. Давайте визначимо, які ще ознаки відносяться до живої природи. Візьмемо квітку, відламаємо від неї гілку та посадимо у другий горшик. Поллємо водою. Через деякий час з'явились листочки, тож робимо висновок, що предмети живої природи розмножуються. Дослід номер 3. Візьмемо дві квітки. Одну будемо поливати регулярно, а іншу не будемо. Подивимось, що станеться. Через 7 днів одна квітка не змінилась, а інша зав'яла. Як ви вважаєте, чому? Вода – це їжа для квітки, значить, предмети живої природи харчуються. І, дивлячись на другу квітку, можна сказати, що вони вмирають. Давайте підсумуємо. Предмети живої природи дихають, харчуються, розмножуються та вмирають. Подивіться уважно та скажіть, які з цих предметів відносяться до живої природи? До живої природи будуть відноситися панда, яблуня, людина, аїст і полуниця. Уявіть, що зникнуть предмети неживої природи. Що тоді відбудеться? Щоб відповісти на це питання, проведемо ще один дослід. Нам необхідно з'ясувати вплив неживої природи на живу, на прикладі сонця, точніше сонячного світла.
Візьмемо дві однакових квітки. Одну поставимо на підвіконня, а іншу приберемо до шафи, де немає сонячного світла. Через 7 днів квітка, що була у шафі, зав'яла. Значить, для життя живої природи необхідне сонячне світло. Робимо висновки. Жива та нежива природа тісно пов'язані між собою. Якщо щезнуть предмети неживої природи, то загине і все живе, тому що для того, щоб дихати, потрібне повітря, щоб харчуватись, потрібна вода, щоб рости та розвиватись, потрібне сонячне світло. Пропоную ще раз перевірити ознаки живої природи. Для цього оберіть будь-який дослід та проведіть його дома самостійно. Чекаємо на ваше фото. До зустрічі!